Нам дуже важливо було передбачити ось таку систему децентралізації опалення і забезпечити резервне фактично опалення. Це Пісочинська громада. У нас ще є Солоницівка, є ще Слобожанське. Це більше ста п'ятдесяти тисяч людей. Ми маємо забезпечити ось таку альтернативну систему опалення. Одна котельня, як мінімум, фінансується ЮНІСЕФ, плюс ще одну вони мають профінансувати у населеному пункті Солоницівка. Ну і, в принципі, це наш, напевно, один із найбільших партнерів, які реалізують ось такі дуже важливі інфраструктурні об'єкти. Всього було виділено державою на ці проекти п'ятсот мільйонів. Якщо брати Пісочинську громаду, то це сто п'ятдесят мільйонів, плюс співфінансування безпосередньо громади.
Знаходимося ми зараз в модульній котельні, яку надала благодійний фонд ЮНІСЕФ. Модульна котельня потужністю два мегавати. Котли водогрійні, обладнані сучасною автоматикою, сучасні вентилятори, сучасні манометри, все обладнання європейського виробництва.